Вітаю вас! Це програма захисту. Черговий випуск, черговий злочин. Все як завжди. Ми не будемо робити висновків за вас. Ми просто покажемо все, як є.
Ми вирішили не робити ніяких прелюдій і не розповідати очевидні речі. Те, що зґвалтування – жахливий злочин, знають всі. Пояснювати не потрібно, а наша мета інша – показати статистику, динаміку, проаналізувати і дати цінну пораду на предмет, як вберегтись. На нашу думку, це набагато цінніше, ніж проповіді. За цим почнемо. Довідка. Зґвалтування – статеві зносини із застосуванням фізичного насильства, погроза його застосування або з використанням безпорадного стану потерпілої особи. Регулюється статтею сто п'ятдесят другою Кримінального кодексу України. В деяких випадках статтями сто п'ятдесят третьою, сто п'ятдесят четвертою та сто п'ятдесят п'ятою. Максимальний вид покарання – п'ятнадцять років позбавлення волі. Відразу зазначимо, що цей вид злочину дуже неоднозначний. Його не просто розслідувати, наслідки, особливо психологічні травми, дуже складно лікувати. А нам, в свою чергу, досить проблематично провести його об'єктивний аналіз. Але ми все одно спробуємо. Коментатори. Гарасим Павло Станіславович, підполковник міліції, заступник начальника Львівського міського управління міліції. Шапочка Євгенія Анатоліївна, психолог Львівського державного клінічного диспансеру.
В місті Львові в нас по даному виду злочину, а саме по зґвалтуваннях, не є таким складним і не є дуже таким розповсюдженим. Всі злочини, як правило, які фіксуються, реєструються на дев'яносто дев'ять відсотків, вони є розкриваємі.
Є люди, які опинилися не в той час, не в тому місці. Це є випадкові постраждалі. Є ті, які е, своєю поведінкою або одягом, або манерою розмови можуть провокувати навіть людей на е, дані правопорушення.
Статистика. За дві тисячі одинадцятий рік по Львову та області зареєстровано шістдесят дев'ять заяв про зґвалтування та спробу зґвалтування. Тут ключове слово «заяв». Про що ми і казали, нюанси виникають вже з першої цифри. Відразу прояснимо це питання, щоб більше до нього не повертатись. Отже, заяв прийнято шістдесят дев'ять, а кримінальні справи порушені лише в сорока чотирьох випадках.
Пояснення цьому факту дуже просте. Є категорія жінок і дівчат, котрі в такий спосіб забезпечують деякі власні потреби.
На жаль, дуже часто е, при нашій роботі доводиться мати справу з заявами такого роду, так званими фіктивними заявами. Е, Це заяви, де не вказують про зґвалтування, але самого зґвалтування такого не було.
Тобто напрошується висновок. Деколи певні жінки, використовуючи певні ситуації, змушують певних чоловіків вчиняти певні дії. Вибачайте за тавтологію.
Дані заяви подаються з метою шантажу, з метою залякування і, як саме більше, з метою заробляння грошей.
Про це треба знати, особливо чоловікам, особливо не надто перебірливим в питаннях де, з ким і як. Щоб закрити цю тему, окреслимо групу ризику і рухаємось далі.
Під заяви, під самі злочин попадають чоловіки заможні, одружені і з нормальними матеріальними статками, які в подальшому якби, вони йдуть якби, як підозрілими по злочину, але самого злочину якби такого не було.
Далі мова піде про справжні зґвалтування, не фіктивні. Аналіз проведений на основі заяв потерпілих та фактах, встановлених під час слідства. Отже, всього проаналізовано сорок чотири випадки зґвалтування, які були розслідувані і матеріали передані до суду. Загальні висновки. Процент розкриття дев'яносто вісім відсотків. Дуже хороший процент. шістнадцять випадків по Львову, двадцять вісім по області. Аналіз по районах Львова. Сихівський та Галицький по шість випадків, Залізничний – два, Личаківський та Франківський по одному випадку. І Шевченківський район – найбезпечніший за показником зґвалтування. По області найнебезпечнішими районами можна вважати Жовківський і Яворівський, по п'ять випадків зґвалтувань за дві тисячі одинадцятий. Очевидно, перше питання, яке необхідно дослідити – коли ґвалтують. Проаналізувавши фабули, ми прийняли рішення звести ці дані в графік для наглядності. На графіку залежність кількості зґвалтувань від пори доби. Зверніть увагу на пік від десятої вечора до другої ночі. Очевидно, це і є найнебезпечніший час. Батькам, особливо тим, котрі виховують доньок, можна порадити звертати особливу увагу на те, де в ці години перебувають ваші чада. Якщо ви не маєте відповіді, це зле. Не менш цікавим виявився графік залежності кількості зґвалтувань від пори року. Координати подібні до попереднього. Сезонний пік в травні. Його, в принципі, пояснити не проблема. Перші по-справжньому теплі дні для дівчаток можливість одягнути міні. Все правильно. Але пік міжсезонний в листопаді пояснити вже важче.
Далі, на нашу думку, варто з'ясувати, хто в групі ризику, ми про потерпілих, і на які моменти варто звертати увагу в першу чергу. Перше – стать. В дев'яноста восьми відсотках випадків зґвалтовані – це жінки. В минулому році з заявою про зґвалтування звернувся лише один чоловік, точніше молодий хлопець. Вік. Наймолодшій зґвалтованій на момент скоєння злочину виповнилось дев'ять років, найстаршій – шістдесят шість. Але найчастіше, близько п'ятдесяти відсотків випадків, вік зґвалтованих від вісімнадцяти до двадцяти шести років. Задумайтесь. Найчастіше ґвалтують студенток і учениць різних навчальних закладів, за ними не працюючих.
Хочеться звернути увагу батькам, щоб вони більше придивлялися, де їхні діти, а саме, так як ми маємо дев'яносто дев'ять відсотків заявників, це є дівчата, жінки, де їхні дівчата, де їхні студенти вечорами бувають. Тобто більше звернути увагу, щоб після двадцять другої, після двадцять третьої години, щоб дані молоді люди були вдома.
Правда така, що це працює, і в такий спосіб дійсно можна вберегти власну дитину від зґвалтування. Наступне запитання. Де зґвалтування відбуваються найчастіше? І, відповідно, потенційна жертва, згадайте про вік і соціальний статус, не може почувати себе впевненою і захищеною. Відповідь: вдома і в гостях, на вулиці, в лісі і в автомобілі. Перший висновок, який напрошується сам по собі, вибирайте ретельно, кого ви запрошуєте до себе в гості – це раз, і до кого в гості ходите ви – це два. В шістнадцяти випадках зґвалтування відбуваються в приміщенні, сім випадків на вулиці, по чотири в лісі та в автомобілі. Майте це на увазі. Є додаткові фактори, котрі можуть спровокувати ґвалтівника.
Це може бути розв'язна поведінка, допустимо, флірт з особами, які їй не знайомі, з чужими людьми. Відкритий одяг, досить відвертий, пізня пора доби, спілкування з людьми, які, допустимо, на підпитку або які мають підозрілий вигляд.
Ще одне запитання дуже важливе – хто ґвалтує? Іншими словами, хто є потенційно небезпечним? Очевидна відповідь – це чоловіки. Найстарший затриманий тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, наймолодший – дев'яносто шостого. Найбільш активні для цього виду злочину чоловіки у віці від двадцяти одного до тридцяти трьох років, приблизно половина всіх зґвалтувань. Далі аналіз ґвалтівників за соціальним статусом. сорок відсотків непрацюючі, п'ятнадцять відсотків раніше судимі, ще п'ятнадцять відсотків студенти. Приблизно чверть зґвалтувань скоюють особи, котрі добре знайомі з потерпілими. Деколи навіть перебувають з ними в дружніх стосунках. Робіть висновки. Дуже часто в поясненнях по зґвалтуванню можна зустріти фразу «після розпивання спиртних напоїв». Це ще один супутній фактор ризику. Для жертви, звичайно.
Тоді, звичайно, контроль над, і над собою, і над ситуацією втрачений, в людини свідомість звужена, і вона не може дати собі таку тверезу оцінку ситуації.
Окремо розглянемо випадки зґвалтування, коли потерпілими є неповнолітні. Бувають такі особливо цинічні випадки, коли злочин відбувається вдома, а злочинцями, в цьому випадку ґвалтівниками, стають найрідніші люди. В дві тисячі одинадцятому році за подібними фактами було порушено три кримінальних справи. В одному випадку батько ґвалтував свою неповнолітню дочку протягом двох років, вісім з половиною років позбавлення волі, таким був вирок суду. Зґвалтування – злочин сам по собі непростий, а у випадках з дітьми його розкриття ускладнюється в рази.
В основному з дітьми є такі нюанси, що вони не говорять, бо вони бояться. Бояться фізичного покарання, бояться, що їм не повірять, бояться, що виявиться, що з ними отакі соромні речі сталися.
За дітьми взагалі корисно спостерігати. В цьому випадку, вловивши навіть дуже незначні зміни в поведінці дитини, батьки можуть з'ясувати для себе багато цікавого. А якщо ваша дитина стала об'єктом злочину, ці зміни обов'язково проявляться.
Вони замикаються в собі і стають такими тихими. Навіть буває таке, що подружкам не розповідають.
Далі інформація з розряду цікаве і корисне, і нестандартні випадки. Половина всіх зґвалтувань здійснюється у неприродній спосіб. Один іноземець, громадянин Марокко, примудрився протягом року двічі зґвалтувати одну і ту ж дівчину. Його справа в суді, але рішення поки що немає. В двох випадках жінки були зґвалтовані колишніми чоловіками. І один випадок, коли хлопець зґвалтував власну наречену. Далі найголовніше. Що робити, якщо ви таки стали жертвою ґвалтівника? Тут треба додати, і якщо ви хочете, щоб він відповів за скоєне. Відповідь однозначна – писати заяву в міліцію. Найкраще в райвідділ. Далі до справи беруться професіонали.
Вона детально вивчається, детально та заява розглядається, приймаються всі заходи і міри по її розкриттю.
До речі, на початковому етапі потерпілі теж можуть суттєво допомогти слідству.
Щоб довести даний злочин до суду, необхідно дійсно провести ряд різних експертиз. Це судові експертичні, біологічні експертизи, які необхідно проводити в цей же день, в ту же хвилину, чим поскоріше.
І на завершення. Все це відбувається не десь далеко, а тут, з нами і зараз. Ми просто показали це вам. Робіть висновки. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Потрібен кваліфікований тілоохоронець? Бійці спецпідрозділу «Титан» озброєні вогнепальною зброєю і спецтехнікою. А головне, добре знають, як захистити клієнта. Державна служба охорони. Гарантія недоторканності вашого майна і життя.